Друзі, вітаю вас! Сьогодні я хочу вам показати, зробити такий невеличкий огляд своїх предметів із колекції скляного посуду. І це будуть графіни. Графіни невеличкі, об'єм яких становить десь півлітра. І розпочну я ось з такого гарненького графіна. Ось такий графін, дуже такої гарної форми, незвичайної. Це графін виробництва Чехословакія радянського періоду, це не радянський, це Чехословакія. Багато хто каже, що це кришталь, але це не кришталь, це скло, зроблене під кришталь. Це чешське скло, як раніше його називали. Ось такий графін, дуже симпатичний, дуже він гарно виглядає на святковому столі. Сюди можна налити і вино, і якусь наливку, або навіть сок. Дуже гарно виглядає, дуже гарно. Ємкість тут півлітра. Така кришечка притерта, ми бачимо ось, притерта така пробочка. Дуже схоже на кришталь, але ще раз хочу сказати, це не кришталь. Форма дуже гарненька, такий візерунок, такий пупирчатий, такий декор цього графіна. Скло важке, ось таке оздоблення дуже гарне. Сама пробка також дуже гарненька. Ось такий графінчик. Наступний графін – це вже радянський. Радянське виробництво, дуже також симпатичний. Тут є такі рельєфи у вигляді таких візерунків, дуже гарненький. Також він симпатично виглядає. Тут є клеймо, клеймо і ціна п'ятдесят п'ять копійок. І ось таке клеймо, ось такий там сосуд в трикутнику. Також гарненький, така пробочка.
Також десь ємкість пів літра. І в мене таких графінчиків два. Ось іще один такий. Але вони різняться саме своїм таким узорчатим малюнком. Тут також є рельєфний малюнок у вигляді квіточок. Тут чітко вже ми бачимо такі гілочки, квіточки з листочками. Дуже гарне оздоблення, дуже красиве. І також тут є таке саме клеймо і ціна. Дуже гарненькі такі графіни. Це двохшовне скло. Також така пробочка, пробочки одинакові. Ось такі гарненькі, дуже гарненькі графінчики. І ще хочу вам показати ось такий графін, але це так уже графін-кувшинчик такого карамельного скла, навіть трішечки до рожевого кольору. І це вже такий графінчик, він, ну, ємкість тут трішки більше, може навіть і на літр. Дуже такий симпатичний і така форма незвичайна. Дуже так він розширений донизу, ось ми бачимо, ось така форма. Йде таке розширення донизу. Кришечка рідна, ціленька. Цей графін мені подарували в свій час. Повністю він ціленький. Я ним користуюсь, на відміну від тих, що я вам показала. Він дуже зручний в користуванні для компоту, те, що потрібно. Така дуже зручна ручка, дуже гарненький. Клейма тут немає. Клейма немає. Я буду продовжувати свої покази скляного посуду. Наступного разу я, може, вам покажу свої кувшини скляні, там буде і гутне скло, так що заходьте на канал, включайте дзвіночок, щоб не пропустити мої чергові відео. Кому сподобався сьогоднішній показ, не забувайте поставити вподобайку, підтримайте мій канал коментарями. І хто не підписався, підпишіться на мій канал.
І до нових зустрічей. Пока-пока.